Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися самим простим пирогом із розряду «Все замішав і випікаєш». Такий пиріг готується з самих доступних продуктів, які є у кожного в холодильнику. Можна його випікати із ягодами або фруктами, виходить він дуже смачний, ніжний. Спочатку збиваю яйця, поступово додаючи ванільний цукор та звичайний цукор. Збиваю до пишної білої маси. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер в миску вливаю розтоплене вершкове масло, додаю трішки олії, також додаю сметану будь-якої жирності, перемішую ложкою до однорідності і починаю всипати просіяне борошно. Тепер тісто замішую ложкою. До борошна я також всипала розпушувач. Ось таке тістечко у мене вийшло, воно таке густе, як на оладки. Половину тіста виливаю в форму, яка застелена пергаментом. Розглажую ложкою по поверхні і тепер сюди всипаю різноманітні ягоди. Можна також додати улюблені фрукти, груші, яблука, дивіться за своїм смаком. І накриваю другою частиною тіста. Всі ягоди повинні бути закриті тістом. Випікати такий пиріг буду в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність пирога перевіряйте зубочисткою. Виходить дуже смачний пиріг, тільки подивіться, який він гарний в розрізі, високий, ніжний, пухнастий і дуже пористий. Обов'язково